Біля автомобіля на одній з станцій техобслуговування в Ромнах вишикувались жінки. Нині вони складають іспит з автодіагностики.
Сідаєте в автівку, вмикаєте світло, а у вас, ну, одна фара не світить. Що ви будете робити? Одна фара не світла. Так, що ви берете для цього? Можете мультиметром, можете контролечкою. Давайте контролечкою, перевірте, будь ласка.
Роменчанка Яна Федько каже, має кілька професій, але вирішила не зупинятися та опанувати автодіагностику.
Щас на віку, як на довгій ниві, <laughs> кажуть, можна ж все, що хоче. Можна розвиватися далі, а вдруг воно по житті вообще можна цим ділом займатися і далі побачимо, що воно буде.
У жінки є власна автівка, але під час курсів, говорить, дізналась багато нового.
Елементарні речі, які ми ну, не стикався. Знаєш, там візуально акумулятор, а як його перевірити, а як його зарядити, а як його, а двигатель, а чого там тормози воно, а де та колодка, так, а де колодка там показують нам, так, внимательно подивились. А ще ж як нас куча дівчат, і кожен ж носика свого туди посуне, ви знаєте, інтересно.
Із Конотопа в Ромни опановувати автодіагностику приїхала Наталія Яблонська. Жінка працює в транспортній сфері, тому, каже, їй ці знання необхідні.
Чоловіків, на жаль, забирають на війну. І автопарк наш залишається переважно без чоловіків. Для того, щоб у нас є з громадою таке бачення, що по можливості набрати водіїв жінок на автобуси і на спецтехніку, тому що ми надаємо дуже, у нас великий спектр надання послуг. І тому я приїхала сюди зі своєю колегою для того, щоб опанувати ази мінімальні.
Теорію й практику комп'ютерної автодіагностики двадцять жінок із Ромен та Конотопа вивчали упродовж кількох днів, розповідає інструктор Андрій П'янов.
Дівчата дуже-дуже стараються і дуже хочуть пізнати цю професію. Це так, ну, нам дуже приємно. Тобто ми розказуємо, вони впитують інформацію і дуже-дуже гарно і швидко запам'ятовують.
Курси з автодіагностики для учасниць безоплатні. Їх організували в рамках проєкту «WE ACT два. Діємо задля жінок та їх можливостей», розповідає представниця жіночого центру працевлаштування в Роменській громаді Дарина Чуба. Спрямований він на те, аби жінки стали більш економічно спроможними.
Зараз нас захищають, і жінкам ну, не те, щоб навіть так доводиться, але їм треба опановувати професії маскулінні, чоловічі їх інколи називають, щоб, можливо, забезпечити свою сім'ю, можливо, стати підтримкою в тій чи інакшій ситуації. У нас були і онлайн заняття, такі теоретичні, практика у нас сьогодні другий день, потім у нас ще буде теорія. Наприкінці курсу кожна жінка отримає набір, який включатиме в себе ці прилади, які допоможуть діагностувати автомобіль.
Нині проєкт реалізовується в чотирьох областях країни, каже його регіональна координаторка Ірина Пархоменко – в Сумській, Полтавській, Дніпропетровській та Миколаївській.
Через ці курси ми руйнуємо такі гендерні стереотипи, які, ну, є в нашому суспільстві стосовно, ну, так би мовити, чоловічих професій. Насправді ці, цей розподіл він дуже умовний, і в час війни, в час воєнного стану ми розуміємо, що є дуже багато різних професій, які не потребують такої серйозної фізичної сили, і де, в принципі, жінки можуть самостверджуватися, можуть розвиватися і можуть будувати своє професійне майбутнє.
За інформацією Ірини Пархоменко, курси призначені в першу чергу для жінок вразливих категорій населення.
А це жінки з числа В П О, це багатодітні родини, ну, жінки з багатодітних родин, а це матері-одиначки, це жінки з інвалідністю. Ну, такі, от, скажімо, категорії в першу чергу ми охоплюємо.
Нині в рамках проєкту в Сумській області паралельно діють й інші курси для жінок. У Конотопі вчать на малярів-штукатурів, а в Тростянці за тиждень навчатимуть клеїти шпалери. Ірина Касьяненко, Сергій Коваль, Суспільне новини, Сумщина.